Усім привіт! Сьогодні ми зробимо оригамі стаканчик. Ось такий виходить стаканчик. Цей стаканчик робиться дуже легко. Всередині стаканчик дуже об'ємний. В ньому можна що-небудь класти, а також цей стаканчик водонепроникний. Якщо в нього набрати води, то він не буде пропускати воду. Давайте ми це оригамі будемо робити разом. Щоб зробити стаканчик, беремо листок розміром п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Беремо листок, складаємо його з кута в кут. Розвертаємо листок, складаємо листок на бік вдвічі. Перевертаємо листок назад. Одну сторону загинаємо вгору по центральній лінії. Тепер з іншої сторони боковий кут загинаємо набік до бокового кута. Наводимо листок і перевертаємо листки назад з обох сторін. Ось у нас починається лінія. І до цього місця загинаємо боковий кут. Наводимо листок. Тепер з іншої сторони ось цей кут загинаємо ось до цього кута. Ось у нас трішки виступає листок, тому ми його опускаємо вниз, ось так. Під листок ховаємо. Тепер тримаємо листок і знову наводимо. Біля початку верхніх листків перевертаємо вниз верхній листок. Наводимо, перевертаємо на іншу сторону і опускаємо вниз листок.
І наводимо. Беремо стаканчик, розширяємо середину. І тепер оригамі стаканчик вже готовий.